Свою Україну любіть, любіть її во время люте. До двохсотліття з дня народження Тараса Шевченка прикарпатські художники представили спільну виставку. Тут портрети великого кобзаря, ілюстрації його поезії, а також мистецькі візії на шевченківську тематику. В експозиції понад півсотні різнопланових творів живопису, графіки, акварелі, декоративно-прикладного мистецтва і скульптури. Обласна творча виставка демонструє кращі здобутки прикарпатського мистецтва. Головний принцип відбору робіт – любов до України.
Направду не можу пригадати, щоби до такої тематичної від... виставки наші художники підійшли з такою ступеню відповідальності. Хтось в графічній техніці, хтось живописний, хтось реалізм відвертий, хтось більш так модерново, хтось асоціативно.
У творчому доробку кожного сучасного художника є бодай одна робота, присвячена великому українському поетові або його творчості. Митці кажуть, кожен з них пропонує власне доповнення шевченківської тематики.
Дуже гарний рівень, мистецький рівень. Ми постаралися цю виставку, і вже зараз будемо надалі будувати виставкову свою діяльність, відновити виставком, щоб рівень мистецький тримати, тобто відбір строгий. І на цій виставці якраз ми попробували, і вийшла виставка така цікава, така нестандартна.
Шевченкове слово в віках не старіє, нині його творчість актуальна як ніколи, особливо що стосується національно-патріотичного виховання молоді.
Така виставка є потрібною для молоді і нашого суспільства, для, у сьогоднішній ситуації, яка в нас в країні, щоб ще більше поглибити наш національний дух і збагатити свою внутрішню, внутрішнє багатство.
Відкриття виставки івано-франківці оцінюють неоднозначно. Кажуть, зібрати таку кількість полотен на шевченківську тематику – велика справа.
Дуже подобається виставка. Вже давно такої виставки не було.
Дуже різні роботи, надзвичайно різні. Вони могли бути і в Києві на виставці.
Деякі роботи мені дуже сподобалися. Ну, мене зацікавили, принаймні навіть деякі я б хотіла все вдома побачити.
Ну, правда, в такий день виставка відбувається, що не дуже веселий, кажуть, для України. Ну нічого, як казав Шевченко, борітися поборемо.
Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.